Моє шанування глядачам та потенційним підписникам каналу «Життєворот». З вами Людмила Добровольська. Звісно, запрошую вас підписуватися на цей канал, а також чекаю ваших відгуків, вподобайок, репостів і коментарів. Сьогодні, послуговуючись вже відомим моїм постійним глядачам символом пісочного годинника, ми підготували передачу, котру назвали «Годинник епох». І за допомогою цього символа зазирнемо у різні історичні події, які відбувалися на початку лютому, у різні історичні епохи, які, як то кажуть, протікали як вода крізь пісок на скрижалях української історії. 1923 рік. Лук'янівська в'язниця, Київ. Там перебувають в ув'язненні отамани Холодного Яру. Зрозумівши, що виходу їм не буде, і врешті-решт всіх їх чекає загибель, вони зуміли якось так згуртуватися, роззброїти найближчу до їхнього блоку, до їхніх камер охорону, захопили їхню зброю і, товариство, кілька годин у стінах Лук'янівської в'язниці тривав бій, але, звісно, сили були нерівні. І тому вже, коли отамани зрозуміли, що виходу їм точно не буде, вони стали один напроти одного, відповідно направивши рушниці, і здійснили постріли, і таким чином усі загинули. Про отаманів Холодного Яру писав і продовжує писати наш відомий письменник, український белетрист, майстер красного письменства, король белетристики, його б навіть так можна було б назвати, хоча він сам не любить таких епітетів, Василь Шкляр. У своїй книзі «Чорний ворон-залишенець», яка була удостоєна Шевченківської премії в Україні, якраз він і писав про отаманів Холодного Яру. Нещодавно мені довелося, пощастило побувати на презентації ще однієї його книги, також про ті події 1920-х років, події опору українців більшовицькій владі, «Рік шершня». Цікава це була подія. Звичайно, всі, хто хотів, могли придбати книгу, і тут же Василь Миколайович ставив автографи. Автограф-сесія, зауважу, тривала 3 години. Але це так, просто вже до згадки, до слова. В 1929 році, 3 лютого, у Відні завершується перший конгрес українських націоналістів, де було, власне, і створено ОУН, Організацію українських націоналістів, котру очолив Євген Коновалець. Євген Коновалець був полковником армії Української Народної Республіки, мав за плечима бойову звитягу і Першої світової війни, і війни українських визвольних змагань із 1917 по 21 рік. Цікаво, що у тому конгресі українських націоналістів у Відні в 29-му році приблизно порівну виявилося делегатів із Наддніпрянської України та із Західної України чи з Галичини і Волині, як ми б сьогодні вже сказали трошки інакшими словами. Ця організація за кілька буквально років дуже сполошила і налякала Кремль настільки, що Сталін вважав своїм особистим ворогом Євгена Коновальця, і саме тому Євген Коновалець був убитий НКВДистським агентом Павлом Судоплатовим у Роттердамі в 1938 році. Про це ми поговоримо в одній із наших окремих передач саме на цю тему. 1930 рік, а саме 2 лютого, починається масова колективізація. Після статті Сталіна «Головокружение от успіхів», де він нібито критикував тих, хто насильно заганяв людей до колгоспів, особливо це стосувалося України, колективізація продовжилася, спочатку більш м'якими методами, але призвело це, врешті-решт, у 32-33 році, ми знаємо, до Голодомору. Тема ця широка, у нас є на цю тему окрема передача, називається вона «Запали свічку». Якщо у вас є бажання, поговоримо детальніше в одній із передач, які я потім підготую. 1940 рік, 2 лютого, починається перший етап депортації із Західної України. І півроку не минуло, як радянська червона, перепрошую, армія увійшла і окупувала Західну Україну і Волинь, і отже починається депортація. 220 тисяч західняків було депортовано до літа 41-го року із Західної України на теплі і неозорі простори Казахстану, Сибіру і Магадану. Ну, ось так утверджується, такими гуманітарними методами утверджували більшовики свою систему. Ну, потім дуже легко здогадатися, чому ж у 42-му році, коли було створено українську повстанську армію, молодь, і не тільки молодь, досить масово йшли, щоб боротися не тільки з німцями, а вже потім і з більшовиками. На те є історичні підстави. 1943 рік, 2 лютого. Закінчується Сталінградська битва. Радянська армія оточила 1,5-мільйонну армію німецьких окупантів. При цьому радянських бійців і командирів загинуло трохи менше – 1 мільйон 140 тисяч. Але треба відзначити, що на боці німців боролися не тільки самі німці, а також італійці, румуни та угорці. Тобто тут є такий от певний цікавий момент стосовно того, як називати тих загарбників.
Сталін в ті часи, влітку 42-го року, категорично заборонив евакуюватися мирному населенню Сталінграда, ну, для того, щоб люди рили окопи. І після цього, під час страшних бомбардувань і обстрілів загинуло дуже багато мирних людей, жінок, дітей, стариків, тому що 80% будинків були зруйновані. Врешті німцям вдалося захопити 90% міста Сталінграда, чи точніше сказати, те, що від нього залишилося. Така собі Сталінградська фортеця. Та все ж таки радянські війська зуміли згрупуватися і завдати ворогу остаточного удару, 2 лютого завершивши оточення німецької армії. Це була шоста армія генерала недавно Фрідріха Паулюса. Щоб його підбадьорити, а вже він в оточенні був, Паулюс, не перший місяць, Гітлер 30 січня 43-го року надає йому звання фельдмаршала, пам'ятаючи про те, що в німецькій історії фельдмаршали ніколи не здавалися в полон. І Гітлер думав, що Паулюс в полон не здасться, а скоріше всього буде або битися до останнього кінця, або ж вчинить самогубство. Паулюс не зробив ні того, ні іншого, і саме 31 січня він здався в полон, вийшовши із бункера тих підвалів, де перебував штаб армії, під універмагом у Сталінграді у центрі міста. Зауважу також для цікавості, що Фрідріх Паулюс на Нюрнберзькому процесі виступав не як обвинувачуваний, а як свідок. І після цього ще прожив якийсь довгий час на волі у Німеччині. Тоді, після Сталінградської битви, власне кажучи, стався корінний перелом у ході, раніше казали Великої Вітчизняної, ми зараз кажемо, Другої світової війни, і відтоді вже німці, німецькі окупанти, на території Радянського Союзу ніде не наступали. Я про Сталінградську битву завжди згадую з особливими відчуттями, тому що там воював мій батько, лейтенантом, командиром взводу зв'язківців. Було йому 20 років. Він має бойову нагороду за оборону Сталінграда. Мав, звичайно, тому що його вже немає. Він пишався цим, дорожив цією нагородою, хоча мав інші нагороди за відвагу та інші, які були йому надані, бо він воював із 41 по 44 рік. Я була школяркою, студенткою, і якось не вистачило в мене чи наполегливості, чи свідомості детальніше розпитати батька про ту війну, тому що він таки розказував багато цікавого, що я запам'ятала і в своїх книжках виклала ці спогади у такому скромному обсязі, як я могла запам'ятати із розповідей батька. А воював він у складі 62-ї армії під командуванням Павла Батова. У Батова є навіть така книжка якраз про Сталінградську битву. І тому Сталінград Я завжди <laughs> пов'язую в моїй пам'яті із спогадами про батька. Саме під Сталінградом мій батько вступив у комуністичну партію. Ну так, тоді. Такий тоді був, можна сказати, порядок. В 45-му році, 4 лютого, відбувається Ялтинська або Кримська конференція, в якій беруть участь очільники трійки антигітлерівської коаліції – Сталін, Рузвельт і Черчилль. Вони, звичайно, домовлялися про післявоєнний устрій Європи. Але остаточної згоди стосовно, наприклад, долі Польщі так і не дійшли. І вже в 46-му році це стало однією із причин, чи, можна сказати, поштовхів до холодної війни після Другої світової війни. Сталіну була віддана на відкуп Східна Європа. Тобто ми знаємо, що країни так званого соціалістичного табору повністю залежали ідеологічно, і економічно, і політично від Радянського Союзу. Але все ж таки про Кримську конференцію, як про один із етапів на шляху до встановлення миру в Європі, ми пам'ятаємо. У 63-му році, 11 лютого, відбувається конференція з питань культури української мови, звичайно, в Києві, Радянський Союз. А там піднімалися питання, ось, наприклад, такі, щоб навчання дітей і молоді у вищих навчальних закладах відбувалося мовою України, а також щоб друкувалися відповідні підручники, ну і дітей в садках теж їх навчали українською мовою. Правда, дивно? Дивно. Це сьогодні нам дивно, хоча в декого є своя думка про це, але в 63-му році це питання ставилося ось так. Понад те, учасники конференції, серед них була, наприклад, Ліна Костенко, вона на цьому фото сидить у центрі, ставили питання про те, щоб надати українській статусу державної мови. Це було взагалі нечувано. Врешті-решт пропонувалося таке, щоб установи, підприємства, організації, торгівлі та будь-яких сфер вели документацію українською мовою. Ну, нормальна, нормальна вимога, але ж і не дотрималася аж до 91-го року. Академія наук, інститутам, а також різним науковим установам також працювати українською мовою. В Українській Радянській Соціалістичній Республіці випускати художні фільми українською мовою, а ті, що йдуть дубльованими, дублювати українською. Ну, ми звикли до чого? До русского дубляжа. У союзних республіках, де компактно проживають українці великими такими групами людей, відкривати національні українські школи. Тоді, в 63-му році, Україна мала 7 театрів юного глядача, із них аж один був україномовним. Ось така історія про українську мову у Радянському Союзі. Ну, вона мало що змінила, та конференція, у функціонуванні і вставленні до української мови з боку влади. Та все ж ми про неї пам'ятаємо, тому що деякі постулати таки втілилися у суспільне життя Української Радянської Соціалістичної Республіки.
1977 року, 7 лютого, починаються арешти, почали арештувати членів Української гельсінської групи. Першими арештували Олексу Тихого і Миколу Руденка, власне кажучи, засновника Української гельсінської групи. В 75-му році Радянський Союз разом з іншими країнами Європи, а також Сполученими Штатами і Канадою, підписав заключний акт Гельсінської наради по партнерству і співробітництву в Європі, та, мабуть, і не тільки в Європі. Одним із важливих розділів того акту була гуманітарна сфера, тобто дотримання прав людини, свобод людини, свободи преси. Ну, головний акцент робився на права людини. Радянський Союз то підписав той заключний акт, але дотримуватися ніяких прав людини Україні не збирався. А підписав тому, що цей акт остаточно затверджував кордони, які склалися у Європі після Другої світової. І це СРСР влаштовувало. І ось у 76-му році активісти українського суспільного життя, української мови і майбутньої української держави Левко Лук'яненко, Чорновіл, Оксана Мешко, Микола Руденко, Василь Стус та інші засновують українську гельсінську групу для чого? Для хорошої і цілком легальної для влади мети – допомогти владі реалізувати постулати Гельсінської наради. Та не тут то було. Владі не треба було цього. І ось починаються арешти. І врешті-решт до 85-го року, що залишалось, коли Горбачов проголосив перебудову і гласність, були арештовані майже всі члени Української гельсінської групи, а було їх близько 40, і сумарно вони мали термін ув'язнення 550 років. Такий епізод. У нас є окремі передачі на тему Української гельсінської групи. Згадаємо також, що у 89-му році, 15 лютого, останній солдат радянського контингенту залишив Афганістан. Тема ця велика, про неї можна говорити багато і цікавого, і фатального. Українці брали та участь мимоволі, тому що Україна була у складі під п'ятою, точніше сказати, Радянського Союзу. 3650 українських хлопців склали голови на тій чужій непотрібній нам війні. Але, товариство, це доля бездержавної нації – воювати за чужі інтереси, віддавати життя хто зна за що, тоді як своя країна залишалася, повторюся, під п'ятою Москви. Із нашого Кагарлицького тоді району також загинуло кілька хлопців, вони поховані, і навіть іменем одного із них, молодого хлопчини Віктора Зеленського, в Кагарлику названо вулицю. Ну, а Останніми роками вже стали називати День пошанування не воїнів-інтернаціоналістів, тому що інтернаціонального обов'язку наші воїни перед іншими країнами не мали. Стали називати День пошанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Ну, тут можна запитати так тихенько, а для чого було влаштовувати бойові дії на територіях інших держав? Бережіть свою державу по можливості. І, власне кажучи, все. У лютому 2016 року було покладено останню крапку і перегорнуто останню сторінку в історії Кагарлицького цукрового заводу. Кагарлицький цукровий завод був збудований в 1859 році ще Трощинськими. І відтоді він існував у Радянському Союзі, він був на гарному рахунку, здобував високі місця у соціалістичному змаганні, яке було тоді поширеним і яке пропагувалося. Але на початку 10-х років посіви буряків в нашому районі та й взагалі в Україні скоротилися. Не один кагарлицький завод упав під ринковими хвилями. У 16-му році вирішувалася його доля фермерами, тодішньою владою Кагарлика, району, всіма небайдужими, партійними лідерами, але ні до чого це не призвело. У тому ж році його головний корпус, так ото ще з 19 століття, який був при Чорткові, це точно, при Трощинському я не впевнена, так от він якраз був і підірваний. Власне кажучи, лишилося тільки офісне приміщення і ТЕЦ. ТЕЦ – це серце заводу, стоїть вона, але через воєнний стан ті плани, які існували у кмітливих підприємців стосовно ТЕЦ і використання зеленої енергії, тепер вони, як то кажуть, урвалися. І ми очікуємо, що буде далі хоча б із ТЕЦ. Ось так, товариство, колись в Україні на початку 90-х було 190 цукрових заводів. Уявляєте цю потугу? Ну, а тепер, чи залишилося їх хоча б 40, то десь отака от цифра, якщо і не менше, тому що час іде. І не завжди на краще для ось таких от підприємств, які є стратегічними, а для Кагарлика це було важливим бюджетоутворюючим підприємством для формування бюджету Кагарлицької міської ради, а ще раніше, коли існував наш район, Кагарлицького району. На цьому ми завершимо сьогодні наш годинник епох. Запрошуємо вас цікавитися сторінками історії, тому що незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтеся на мій канал «Життєворот» для того, щоб не втрачати історій, які формують українську силу.